Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український та журналіст Ігор Швець в традиційному стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні почали роботу навіть за хвилину до 21:00. Перед цим я провів стрім на Фейсбуці. Помаленьку я вже переходжу на Фейсбук, починаю працювати на Фейсбуці, розширюю аудиторію. Сьогодні у нас дуже гарна новина. На YouTube-каналі Єгор Кравцов 65 тисяч підписників. Вдумайтесь, 65 тисяч підписників на YouTube-каналі Єгора Кравцов. За неділю з хвостиком пішло до 1000 підписників. І нас 65 тисяч, тому я дуже прошу усіх тих, хто дивиться прямі стріми «Українські сокиряни», YouTube-канал Єгор Кравцов, приєднуйтесь до такої гарної великої компанії думаючих, мислюючих людей. Отже, перед тим, як почати стрім, традиційне прохання. Підписка. Я вже сказав, прохання підписатися, хто не підписався до цих пір. І низький уклін людям, які допомагають каналу. Велике прохання. Я дуже би попросив тих, хто дивиться традиційний прямий стрім «Українські сокиряни», допомагати донатами. Хто скільки зможе, тому що подивіться на динаміку роботи каналу. Просто подивіться. Канал працює дуже активно. Канал, а це одна людина. Якщо інші YouTube-канали ведуть як мінімум по четверо чоловік, тягнуть їх, тягну один я. Учора я був в гарній історичній експедиції. Пам'ятаєте, я обіцяв знайти підземелля до Хотина. Я його знайшов, підземелля. Воно засипане, але воно є. І шорт про це підземелля під назвою «Підземні ходи Кельменеччина Чернівецька» набрав 6200 переглядів. Ну і в основній сітці каналу «Підземелля до Хотина» більше 1000 переглядів. Гарні результати. Я працюю, незважаючи на те, що отак, для того, щоб поїхати в експедицію, да, в пошуку підземелля, я кланявся, як завжди, і просив, допомагайте рідні. Так і зараз дуже прошу. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Допомагайте рідні, тому що такого правдивого канала, як Прямий Сокиряни, ютуб канал Егор Кравцов в Україні немає і не буде. Традиційно хочу поздоровитись з друзями в чаті, з Володимиром Терлецьким, Сергієм Гончаром, з паном Свеном, з паном Льошом Корона і з паном Василем Гульчевським. Добрий вечір. І хочу повідомити вам сумну новину. З нами відтепер не буде нашого модератора YouTube каналу Єгор Кравцов, модератора прямого стріму «Українські сокиряни» пана Есветура. Велика втрата для каналу, велика втрата для українського стріму прямого «Українські сокиряни». Я вже звик, що от зараз з'явиться надпис «СВ Тур», і ця людина буде прикривати мені спину, не даючи ударити підло ножем мені в спину. Вибачаю за тавтологію. На превеликий жаль, його у нас не буде взагалі на прямих стрімах. Прийняв це рішення я і поясню чому. Я не пояснив пану Есветуру, чому я заблокував його на прямих стрімах «Українські сокиряни». Поясню. Пан Есветур дуже молодий. Він дуже молодий, у нього все попереду. І я його просто хочу вберегти. Ви знаєте, на превеликий жаль, у нас дуже багато молодих людей, яких ми не вберегли під час війни. Ось я тому і заблокував пана Светура, тому що час дуже важкий, за кожне слово приходиться відповідати. Приходиться відповідати мені, ну а пан Светур, він модератор каналу, теж несе відповідальність за те, що я говорю, і за політику каналу. Тому я його заблокував, знаючи щире його молоде українське серце, і побажаю пану Есветуру вчитися, вчитися і вчитися, бути справжнім українцем, ростити себе справжнім чоловіком і не гнилити. Дякую пану Есветуру за роботу. І важко мені було, важко приймати таке рішення, але потрібно берегти нашу молодь, тому що молодь – наше майбутнє. Я ніколи не підставляв нікого в житті. Тому я всю відповідальність за прямі стріми «Українські сокиряни» беру зараз на себе. Якщо з'являться боти в чаті, пишіть, з'явився бот, і я відтепер буду одним оком подивлятися на чат. Все, дякую пану Есветуру за роботу. Бережи себе, синку, і І рости себе справжнім українським козаком, який відповідає за свої слова. Все. Всього найкращого і гарного нашому колезі і людині, яка більше року дивилася YouTube канал Ігор Кравцов з перших днів. Так, дуже шкода, пане Сергій Гончар, дуже шкода, що пана Андрія немає. Ну, знаєте, непросте моє рішення, але інтуїтивно я відчуваю, що воно вірне. Вірне. Дуже важкий буремний час, і я не хочу підставляти пана Андрія і не хочу нікого підставляти. Пише пане МЖ, добрий вечір, ви правильно зробили. Так, інтуїтивно я давно хотів це зробити. Я скажу для пана Светура, я знаю, що він нас дивиться. Андрій, я давно хотів це зробити, тому що я хочу тебе зберегти. У мене немає сина, у мене немає дітей. Якщо б вони у мене були, я б старався вберегти їх від всього страшного. Я ніколи нікого не підставляв, завжди йшов попереду і завжди приймав удар на свої, я завжди приймав на груди всі удари. Тому я не хочу підставляти тебе, Андрію. Вчися, займайся спортом, бережи себе, тому що такі, як ти, ще дадуть останній бій, а може не останній бій за неньку Україну. Дякую, Андрій, за все. Бережи себе. Отже, давайте будемо працювати. Сьогодні була велика прес-конференція. Був форум друзів України. І на цьому форумі, на велелюдному форумі, де було багато європейських діячів, політиків, як нинішніх, так і колишніх, багато було дуже журналістів, преси, виступив президент Зеленський. На питання фінського журналіста, коли закінчиться війна, він сказав: війна закінчиться в 2025 році, я зроблю все, щоб припинити кровопролиття і встановити мир в Україні. Що означають ці слова? Ці слова означають те, що мир повинен бути в 2025 році. Дякую, пані Любі Яремкевич приєдналася до нас. Дякую за те, що вітаю всіх нас. Так от, дорогі мої рідні, що означають слова президента Зеленського про те, що війна припиниться в 2025 році? Вони означають про те, що запущений процес переговорів між Сполученими Штатами, Росією і Україною. Слова Зеленського свідчать про те, що Україна взяла правильний курс, і він взяв правильний курс на те, щоби США і Росія, дві супердержави, рахувалися з Україною.
Рахувалися з Україною, тому що Зеленський заявив, навіть якщо США і Росія домовляться про мир і не врахують інтереси України, а просто нам запропонують підписати мир де-факто, де-юре, а де-факто капітулювати, Україна на це не піде. Особисто я підтримую таку позицію президента Зеленського, тому що не потрібно, друзі, давати слабину. Не потрібно, дорогі друзі, старатися злити, зрадити Україну. Не потрібно панікувати. Так, момент непростий, момент дуже складний. Але згадаємо, сьогодні третя річниця, 2022 рік, початок війни. Згадайте, що було тоді. Ми вистояли. Вистоїмо зараз. Путін уже видохся. Рашистські війська видохлись як на Курщині, так на Донеччині. У них вже немає динаміки наступу. Так, вони ще намагаються щось зробити, але 5, 6, 7 кілометрів, 10 в день вони не йдуть. Тому і Путін звернувся до Трампа, щоб примусити Україну капітулювати на дипломатичному фронті. Тому агенти ФСБ зараз починають розхитувати українське суспільство зсередини, розділяючи по мові, по вірі, національності, провокуючи конфлікти між військовим, цивільним населенням, ТЦК, цивільним населенням, поліцією і цивільним населенням. Коротше кажучи, вони використовують всі негативні процеси, які є в Україні. Корупцію, безпреділ ТЦК, поліції використовують для того, щоб правильно зробити третій майдан. Коли третій майдан буде, рашистські війська підуть в останній рішучий контрнаступ. Ну, а до них можуть приєднатися і польські, і угорські, і румунські війська. Тому що поляк Дуда, да, президент Польщі, сказав, що Україна повинна капітулювати. Що ж ви ще хочете? Далі, президент Зеленський, значить, на цьому форумі друзів України сказав, що готується революційна реформа ЗСУ. Ну, це вже не перша реформа. В чому буде і суть? 3 роки війни, тільки наступає мир, буде мобілізація. Людей, які воювали 3 роки підряд, будуть мобілізовувати, і Збройні Сили України плавно перейде на контрактну основу. Плавно перейде на контрактну основу. Значить, зараз дуже йде потужна реклама, може ви всі бачите в соцмережах, на телебаченні, в газетах, медіа, по залученню молодих хлопців, дівчат на контракт від 18 до 24 років.
Ну і планується забити, як кажуть, Збройні Сили України в перспективі тільки молодими контрактниками, тому що дідами війну, 50-літніми дідами з хвостиком, з плюсом, війну в Росії не виграш. І це давно вже ясно всім. Ну і правда, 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 але реформа ЗСУ передбачає те, що молоді хлопці, які дівчата будуть підписувати контракт на один рік, які отримують мільйон гривень, безкоштовне навчання в вишах, безкоштовні медичні послуги, соціальне страхування. Там непоганий такий гарний пакет, як на такий важкий час. Але за це все молоді хлопці підуть на нуль. 120 тисяч зарплати в місяць по контракту на один рік передбачає те, що вони будуть направлятися на нуль і будуть брати безпосередню участь в бойових діях на посадах, як сказали в Міністерстві оборони. Там є такий чиновник Лазуткін, гладкощокий, у нього щоки все ширше і ширше. Да? Дмитро Лазуткін, колишній журналіст, притусувався в прес-службі Міністерства оборони. Він сьогодні сказав, що хлопці від 18 до 24 років, які підпишуть на контракт, підуть куди? Посади: стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометка, гранатометник і інші бойові посади. Коротше кажучи, він прямо заявив, ці хлопці підуть воювати, підуть на нуль. 120 тисяч в місяць і інший соцпакет безплатно за те, що вони будуть сидіти в тилу, ніхто не дасть. Отже, дорогі мої рідні, що воно далі сказано було на прес-конференції? На прес-конференції було сказано про те, що президент Зеленський готовий піти з поста президента України. Готовий просто піти з поста президента України. Якщо в Україні запанує сталий мир з гарантіями безпеки України. Якщо Україна вступить в НАТО, президент Зеленський сказав, я хоч завтра залишаю пост президента, якщо Україна вступить в НАТО. Ну, така позиція президента України. До речі, Верховна Рада сьогодні провалила закон 218 депутатів про вибори України під час воєнного стану, якщо наступить перемир'я. Що вимагали Сполучені Штати? Лише наступає перемир'я, Короткострокове чи довгострокове, зразу вибори. Зразу вибори. І ніхто не дивився на те, що значна частина виборців на окупованих територіях, 10 мільйонів українців за кордоном. Ніхто не дивився, що дуже багато негативних процесів всередині України, економічна розруха, безробіття. Коротше кажучи, вибори були б дуже важкими. Американці вимагали, Трамп тиснув, не дотиснув. Верховна Рада прийняла закон, не прийняла закон про вибори в Україні під час воєнного стану. Всього 218 депутатів проголосували, значить, <coughs> решта депутатів заявили, що вибори в Україні будуть тільки тоді, коли буде підписаний сталий мир з гарантіями безпеки України. Що на даний момент Верховна Рада, представляючи український народ, значить, підтримує президента Зеленського, нашого демократично вибраного президента, який продовжує по закону, по Конституції України свої повноваження під час війни. Все. Верховна Рада поклала, друзі, крапку виборів в Україні під час війни і під час короткострокового чи довгострокового перемир'я не буде. Тільки після того, як офіційно буде підписаний мир, Верховна Рада приймає закон і починаємо готуватися до виборів. Ну і дуже гарний подарунок у нас від Канади. Від Канади взагалі багато європейських країн, значить, мають на меті допомагати Україні. Європейські країни об'єднуються в коаліцію на випадок того, якщо США відмовлять Україні в допомозі. Ну і прем'єр Канади Трюдо, приїхавши, дав дуже гарний несподіваний подарунок Україні. Значить, будуть постачати зброю Канада, військове спорядження, і передають Україні 5 мільярдів доларів. Оце нежданчик, оце подарунок. 5 мільярдів доларів заморожених російських активів. Не процентів від активів, які йдуть у банках, а самі 5 мільярдів доларів російських заморожених активів в Канаді. Отак би інші країни, да? Отак би Трамп передав би 300 мільярдів доларів російських Україні, ну тоді би ми, а тоді ми пройшлися парадом по Червоній площі, по Красній площаді в Москві. Це моя така думка. Коротше кажучи, не все пропало і головне зараз триматися. Для тих, хто хоче злити Україну і панікує. Не потрібно спішити бути підлими, сказав один герой в кінофільмі. Не надо спішити бути подлими. І я теж скажу тим, хто готовий підняти руки. Сьогодні третя річниця війни.
Згадайте 2022 рік, як було нам тоді, в перші дні, да? Коли рашисти заходили вже в передмістя Києві, да, просувались до центру Києва. Ми витримали? Витримали. Витримаємо зараз. Ну і про Трампа. Про Трампа у нас 18 хвилина. Про Трампа. Про Трампа. Так, приєднуюсь до слів пані Тані Борбат. Світла пам'ять всім загиблим, пам'ятаємо. Я хочу низько вклонитися усім загиблим в цій страшній війні. Ми будемо пам'ятати, і не тільки будемо пам'ятати, а й помстимося. Сьогодні показали кадри, як моїх земляків з 82-ї десантно-штурмової бригади, а це Буковинська бригада, да, розстріляли. Буковинська, Чернівецька бригада розстріляли фашисти, так, російські фашисти, бачите. Попали в полон важко поранені в Курській області двоє земляків з Буковинської бригади, з Чернівецької 82-ї, і їх розстріляли, просто приставляли до голови автомати і стріляли, просто по звірячому. Причому стріляли не один раз. Отак один приставляє автомат до голови, стріляє, потім інші, голови просто розносяться. Ну, от що вам казати? Надіятись на те, що ми піднімемо руки і росіяни нас помилують. Ну, прочитайте історію Росії. Історія Росії – це різня. Хто вірив росіянам, тих вирізували. Гвалтували, вбивали, знищували. Тому тримаємо стрій і єднаємось. Все. Я розумію, всім тяжко. Мені теж важко. Дуже важко. Я тримаюсь, тому і, будь ласка, тримаємось, єднаємо стрій, все буде Україна. Ми переможемо, незважаючи на все. Ну і про Трампа. Про Трампа, який хоче зробити з себе диктатора Америки. Не зробить він диктатора себе Америки разом з Ілоном Маском, своїм фаворитом, скажімо так, да? Не зробить, тому що є Верховний суд в Америці. Верховний суд не підчиняється Трампу і налаштований проти Трампа. Верховний суд захищає Конституцію і права демократії і в Сполучених Штатах Америки. Є американський конгрес, а там більшість республіканців починає тріщати по швам, тому що від Трампа відходять навіть його колеги по республіканській партії. Далі. Є незалежна преса США.
Американська преса сама демократична в світі. Хоча Трамп підмяв Твіттер під себе, да? Але є Вашингтон Пост, Нью-Йорк Пост, CNN і інші великі американські видання. Тому Трамп не зможе контролювати пресу від слова зовсім. Є, є штати, да, є губернатори штатів, є законодавці штатів, простих штатів. Губернатори штату Нью-Йорку, Іллінойса і інших прямо сказали, що не будуть виконувати злочинні накази штату Трампа. Вони будуть виконувати закони своїх штатів і виконувати Конституцію Сполучених Штатів. Тому удачі в штатах американських Трампу теж не бачите. Далі. Армія. Трамп надіявся на те, що армія його підтримає. Американські генерали сказали, ми підчиняємося Конституції Сполучених Штатів і виконуємо Конституцію Сполучених Штатів, захищаючи американський народ, свободу і демократію. Ми не є особистою гвардією, лічною гвардією президента Трампа. Все. Тому, друзі мої, американська конституція, американський народ є захищений демократією Америки. Президент Америки це, вибачте, як би він не хотів стати імператором римським Калігулою, Америка – це не Іран, Америка – це не Південна Корея, Америка – це не Росія. Не прокатить там. Американська демократія – це дуже багато важелів, які не дають зробити Америку диктатурою, які не дають знищити права вольності і демократію американського народу. Ну що, як я відтарабанив? Аж мені сподобалось, що я гарно відтарабанив. Тому, дорогі мої рідні, дуже дякую вам за сьогоднішній стрім. Чат я проаналізую і прочитаю. Дякую за 43 вподобайки. Прохання, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов на 65 тисяч, на український патріотичний історичний канал. Дивіться, багато цікавого викладено вчора, сьогодні. Ну і низький уклін тим людям, які будуть допомагати донатами. Дуже хочу, щоб з'явилося отаке ядро людей з прямих стрімів «Українські сокиряни» о 21:00, які будуть активно допомагати каналу. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І що я вам, друзі, скажу? Я скажу так. Незважаючи на все, ми переможемо. В Україні є тільки вихід. От два виходи. Або ми помремо, а помирати не страшно.
Українські козаки казали, помирають один раз, або ми переможемо. Перемога або смерть. Як казали кубінські революціонери, патрія о муерте. З вами Ігор Швець, дякую за стрім. Спокійної, гарної ночі усім. І помоліться сьогодні, будь ласка, за упокій всіх тих героїв, які воюють за неньку Україну проти рашистського звіря з 2014 року. 11-й рік війни. Доброї, спокійної ночі вам. Дякую за стрім.